Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою долоньок і листочків ось таких калину. Для цього нам знадобиться альбом для малювання, листочки, пензлики і обов'язково ще одноразовий посуд, фарби і, можливо, фломастери.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Візьмемо одноразову тарілку і зелену фарбу. Виберемо листочок, котрий нам подобається. Давай ти інший вибереш, мені цей не подобається. Давай якийсь ось такий хочеш? У нас поруч не росте калина, то ми взяли листочки з виноградом. Бери пензлик, візьмемо цей листочок, ось цією стороною будуть прожилочки краще видні.
Да-да.
Беремо фарбу, ось так набираємо її. Видно тобі? Майя, Мона, видно?
Да.
Беремо, мажемо листочок цією фарбою. Ось так, так? Майя, хочеш спробувати мазати? Маж, і я буду з тобою поруч мазати, щоб швидше вийшло.
А можна я?
І мажемо фарбами, так, Майя?
Можна я тут?
Так, сюди, молодець. Все-все-все набрала, тепер маж. Мона, Мона, підтримуй другою рукою, коли набираєш фарбу.
Мона.
Молодець. Ось цей листочок вже досить має мазать, а то буде негарно. Давай його тепер переб'ємо на нашу малюнок. Поклади, поклади пензлик, ось так поклади, ось сюди поки що. Давай. Ось так беремо і обережно, обережно. О,
Мам, дивись, яка в мене буде
беремо ганчірку і накриваємо ганчіркою. Давай, надави, Майя, так, оп-оп. Ну що, відкриємо, подивимось, що там. Чекай, чекай, чекай. Давай, піднімаємо листочок. Оп! Гарно?
калина. Да.
Ще один листочок зробимо нашій калині, так?
Да. Этот.
Давай малесенький зробимо.
Давай перебиваємо другий, да, Майя? Давай відкладаємо пензлики і перебиваємо другий. Де ти хочеш його? Отут?
Тут, да.
А тут буде в нас калина така гарна.
І на.
Давай от сюди, ось так. Ось так. Давай. Отак, давай надави, надави, надави. Разом з мамою. Отак. Двома ручками давай. Мона, Мона, а ти приклади куди хочеш.
Я от сюди хочу.
Давай трошки вище.
Ні, от сюди.
Зараз тобі прикладемо ганчірку тиха. Оп! Давай тобі ганчіркочка.
Допоможу.
Майя, Майя, тихо. Давай так, оп, надави. А ми з Майєю давай подивимося, що в нас тут вийшло. Оп!
А вже досить?
Давай, дивимось. Давай, хочеш сама підняти? Давай, піднімай. Піднімай, піднімай, не бійся. Ні, ні, ні. Ось так трошки. Оп. О, як прилип. Давай, давай, піднімай. Вау, яка краса! Якщо трошки не виходить, можна домалювати, потім буде пензликом. Але у кінці, добре? Чи зараз хочете домалювати?
Зараз.
Трішечки додаємо форму. Ось так. Оп. Оп. Ну, це як по бажанню, можна цього і не робити, так? І так гарно. Да, помий і витри. Візьмемо тепер червону фарбу. Ось у нас є червона фарба.
Малюєте на пальчику.
Ні, ми її ось так на тарілочку. Виливаємо червоної фарби трошечки.
Ось.
Ні, не всю, трошечки. Тепер, Майя, бери пальчик. Ось так пальчик зроби. Пальчик. Тихо, він в тебе зелений, а нам то зелений не потрібен, хоча він вже висох. І робимо ось так пальчиком. І малюємо кожну калинку по черзі. Так, так, бери.
Можна я все вже буду? Малюю.
Отак. Оп, давай. Оп. Давай ще.
Ось так. Давай цю додамо. Ось так, як гарно виходить. Дивись, яка краса, так? Ягідки, які гарні. От сюди ще ягідку. Давай, оцю ягідку доробимо, вона в нас трошки не вийшла. Вона трішки ближче. Ти можеш більше ягодки робити, більше натискай. Дивись, от сюди ягідку. Давай. Оп! Дивись, яка краса. І у Мони там справжня краса. Ось так. І давай пару ягідок маленьких тут зробимо. Так, один. Ти, Мона, можеш цього не робити.
А навіщо?
Зараз покажу. Ось так. Трошечки ягідок з цього боку. Ось так. Оп. І ще одну.
І там листочки можемо намалювати.
Ось так. Тепер давай ось тут додамо. Давай, Майя, подуєш, щоб воно швидше висохло. Давай. І ще. Молодець, ще.
Мама.
Ось ці оцю більше зроблю. І ось тут давай ще пару ягідок ось тут. І ось тут. Ягідку. Кущ калини – це народний символ України. Цю рослину в Україні споконвіку цінували як символ миру, добра, сім'ї та благополуччя. Її спрадавня цінують за її цілющі якості та красу. Калина – символ матері, родини і батьківського дому, а її цвіт і ягоди – це діти. Калину часто саджали коло хати. Цвіт та ягоди використовували як прикрасу для обрядів. Прикрашали святкові столи та весільний одяг. Висохли наші ягідки? Ще ні, але не будемо довго чекати і продовжимо малювати. Зараз нам знадобиться коричнева фарба. І тепер дуже-дуже важливий крок. Бачиш, який пензлик великий? А нам треба малювати тільки кінчиком. Нам треба всі ягоди зібрати в один пучок. Для цього ми робимо ось так. Одну, другу, третю, четверту. І так збираємо їх всі в один пучок.
Треба зібрати всі ягоди разом, їх з'єднати між собою. Деякі не буде видно, як ми їх поєднуємо, але ми повинні максимально зробити їх.
О, що в мене не висохло.
Нічого страшного, воно все одно досохне. Дивись, сюди ми їх всі зібрали. Тепер у нас ягідки гуртом. Так само зробимо з цими. З цими набагато легше, їх мало.
А листочки?
Зараз побачиш, що ми будемо робити далі. Тепер беремо і малюємо. Малюємо гілочку. Ось так. Оп! Така в нас гілочка. І до неї прироблюємо листочки.
А потім з цими ягодками що робимо? Листочки.
Ось так. Якщо у вас не виходить чи немає тоненького пензлика, ви можете використати фломастер. Ось так. Нічого страшного, теж буде гарне. От так бери, бачиш, як гарно. І ось сюди гілочку веди. Давай. Ну що, покажемо, як в нас вийшло?
Да.
Майя, дивись, покажи. Покажи татові, як вийшло.
Ні, лати.
Ось так. Ось так, да?